Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Це вирішено і справдиться. Що саме? А ваші мрії здійсняться, або загалом те нове починання, в яке ви бажали рухатись, ви отримаєте можливість, шанс, те, про що мріяли, чого бажали. І загалом вас буде наповнювати ті зміни, які будуть відбуватись в вашому житті. Отримаєте інформацію від чоловіка, але вам говорять саме про те, що замість того, щоб боятися і знаходитись в страху і невпевненості, ви повинні активно проявлятись, ви повинні відсікати саме, очищати, відсікати, пропрацьовувати, не знаходитись в розчаруванні, що ви не знаєте, а чого ви бажаєте, яку мрію ви бажаєте здійснити, а що у вас, наприклад, тобто така невизначеність, ні. Чітко визначайте цілі, рухайтесь до цілі, йдіть в нове починання. Ви досягнете благополуччя і достатку по відношенню до власної реалізації саме те, що дасть вам можливість досягнути те, про що мрієте і чого бажаєте. Ви отримаєте підтримку від вашого роду, туз пентаклів, шанс. Ви примножите, покращите, досягнете благополуччя і достатку. Ви саме та людина в вашому роді, яка зможе здійснити перехід на наступний етап, яка зможе досягнути саме того благополуччя і достатку, якого прагне, який дасть вам відчуття забезпеченості, стабільності, добробуту. Але ж, от єдине, що негативні емоції, роздрайв, невизначеність не дадуть вам можливості досягнути бажаного, якщо ви не будете сконцентровані саме, не визначите цілі, не будете рухатись в нове починання. Активно проявляючись, да, відсікаючи. Навіть якщо ви не розумієте, що ви отримаєте, або не бачите чітко вибудованої стратегії, то вам говорять, що у вас достатньо мудрості, досвіду і знань, щоб подолати, щоб позбути, щоб пропрацювати, щоб трансформувати. Ви отримаєте ясність. Єдине, що говориться про енергію, наповнення, радійте, насолоджуйтесь життям, або ви отримаєте, ви досягнете те, що буде надавати вам відчуття задоволення, навіть якщо і буде важко реалізувати і реалізуватись по відношенню до фінансового благополуччя і достатку, але ви подолаєте. Дякую.